Привіт, мене звати Дар'я Лук'яненко, я українська мисткиня, за першою освітою журналіст. Зараз я навчаюся в Академії мистецтв, архітектури та дизайну в Празі на кафедрі образотворчого мистецтва на магістерській програмі. Після двадцять четвертого лютого я почала своє дослідження міфології сучасної російської війни в Україні і почала проводити лекції з української культури під час війни. Тож, вітаю вас на лекції «Українська культура під час війни. Прискорена деколонізація». Я хочу розпочати цю лекцію ілюстрацією того, як можуть різнитися наративи і погляди українських і неукраїнських авторів. І, як на мене, це ідеальна ілюстрація того, чому важливо приділяти увагу і давати простір для висловлювання саме українським голосам. Дуже часто а, спосіб, теми і акценти а, можуть різнитися для художників, які знаходяться в локальному українському контексті, та для художників і культурних діячів ззовні. Ось тут ви можете бачити картину української художниці Катерини Лісовенко, яка була створена у той самий час, що й обкладинка The New Yorker в березні дві тисячі двадцять другого року. Обидві роботи працюють з архетипічним образом матері, але погодьтеся, на картині Катерини Лисовенко ми можемо побачити і відчути зовсім інший меседж, настрій і зовсім інший образ українців, який радикальна різниця від того, як його побачив художник The New Yorker. З початком повномасштабної інвазії розпочався дуже корисний, дуже важливий дискурс о деколонізації. Люди почали говорити про те, що пострадянське дорівнює постколоніальне, і усі риси, які приналежні колоніям і імперіям, можна знайти, побачити і відстежити у взаємовідносинах, які Радянський Союз будував з Україною, і у взаємовідносинах, які Російська імперія будувала з Україною. Початок цього дискурсу робить абсолютно неможливим положення про братські народи, які, наприклад, дуже активно використовує сучасна Росія, який був дуже популярним у радянські часи. Зараз, коли пройшло півроку після початку повномасштабної інвазії, ми можемо говорити, що термін «колоніальна війна» і постколоніальні відносини закріплено за українсько-російськими відносинами на міжнародному рівні.
Перші кроки з деколонізації стосуються повернення ідентичності певним постатям, творам і пам'яткам. Одна із ключових фігур для початку процесів деколонізації – це Казімір Малевич. Для українського глядача він може бути відомий як український митець, що народився в селищі біля Києва, до сімнадцяти років жив зі своєю родиною біля Києва, потім розпочав навчання в Київській академії мистецтв і згодом переїхав до Санкт-Петербургу і продовжив своє навчання вже в Санкт-Петербурзі. Але для світового глядача, на жаль, він відомий як російський митець. В цьому прикладі ми можемо побачити імперіалістичну політику радянської сучасної Росії щодо присвоєння імен, видатних особистостей, русифікації їх і навіть втручання до біографії. Інша неймовірно визначна фігура – це Давід Бурлюк, який сам себе ідентифікував як український казак і татарин. Але якщо ми подивимося на сторінки Вікіпедії, інших джерелах, музеях, галереях по всьому світу, він там буде підписаний як батько російського футуризму. Казимір Малевич та Давід Бурлюк – це дуже малий відсоток від усіх імен, що були споплюжені та русифіковані імперіалістичною політикою. Ці два прецеденти можуть розпочати традицію повернення української ідентичності митцям, для яких вона була важлива і які самі себе ідентифікували як українці. Так, наприклад, в Тейт ви вже можете знайти праці Казіміра Малевича, українського митця. А трохи складніше може бути випадок, як, наприклад, серії Едгара Дега «Російські танцівники». Для нас, вочевидь, зрозуміло, що серія зображує саме українських танцівників, що вдягають український національний костюм. Але надана автором назва «Російські танцівники» працює на користь цих руйнівних імперіалістичних процесів. Після того, як до Лондонської національної галереї було надіслано звернення від української активістки та культурологині Маріам Найєм, серія пастелей Едгара Дега була перейменована на «Українські танцівники» Ukrainian Dancers. Важливою рисою російсько-української війни є те, що це війна не тільки проти людей, а й проти культури. Взагалі це не перший випадок, коли Росія пригнічує українську культуру. За останні чотириста років відомо більше ста випадків різних законів, злочинів і обмежень, впроваджених Росією проти української культури. За день до початку повномасштабної інвазії Росії в Україні російський президент і військовий злочинець Володимир Путін у своєму зверненні сказав, що українська культура, як і українська ідентичність, не існують. Цей вислів являється прямим підтвердженням того, що ця війна спрямована на знищення української культури також. Для того, щоб зрозуміти контекст сучасної української культури, важливо розуміти контекст подій з минулого.
Тому зараз я пропоную відслідити, як події з найближчого минулого, з двадцятого сторіччя, вплинули на сучасну культуру і як вони пов'язані з надсучасними культурними проектами та подіями. Одна із найсумніших сторінок української історії в двадцятому сторіччі – Голодомор, що відбувся в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, і наслідком якого стала загибель близько семи мільйонів людей, щодо інформації з музею Голодомору в Україні. Цікавим є те, що сучасна Росія наслідувала позицію радянської Росії, тож неодноразово зробила заяви щодо того, що Голодомор не відбувався і ціленаправлене знищення української нації через штучний голод не відбувалося. Але міжнародна спільнота має іншу думку. Так, у дві тисячі двадцять другому році Чеська Республіка зробила офіційну резолюцію, в якої наголосила, що Голодомор був геноцидом української нації та був скоєним радянською владою. Голодомор був частиною процесів колонізації, радянізації та русифікації, впроваджено радянською владою. В спорожнілі регіони після подій Голодомору було привезено російське та російськомовне населення. Подібні процеси існують в сучасній російській війні в Україні. Ми бачимо зараз, як в окуповані східні регіони, де локальне населення було знищено російською армією, приїжджають російське населення і починають заселяти спорожнілі квартири та дома. Дуже сильний проєкт Encountered, присвячений подіям Голодомору, який являється збіркою рецептів та реконструює їжу, яку люди споживали, щоб вижити під час Голодомору. Злочинні стратегії радянської влади подій Голодомору мають жахливе відлуння у сучасних подіях і у політиці Росії під час російсько-української війни. Так ми могли бачити, як Росія поступово наслідувала тактику впровадження штучного голоду та тактику впровадження штучної продовольчої кризи, бомбардування складів з зерном, вкрадення зерна з портів, бомбардування та знищення полів. Дуже ілюстративним був випадок з тристороннім договіром, пов'язаним з експортом зерна з українських портів, після підписання якого Росія його сама порушила менше ніж за двадцять чотири години і бомбардувала один із складів який був наповнений зерном, підготовленим для експорту. Хліб кінця світу – це мій проєкт рефлексія цих подій. Я вирішила дослідити рецепт паляниці. Коли я знайшла рецепт своєї прапрабабусі, разом з ним я знайшла історію депортації. Я зрозуміла, що моя прапрабабуся Дар'я проживала в Запорізькому регіоні і на початку ХХ століття, як і багато українців, була депортована в Росію. І тільки через два покоління її онуці вдалося повернутися до України. Тож у своєму проєкті «Хліб кінця світу» я відновила рецепт своєї прабабусі і випікла хліб за її рецептом з додаванням одного важливого секретного інгредієнту. Це була гуртка української землі, зібрана українською мисткинею Богданою Заєць у перший день повномасштабної інвазії в Києві. Інша важлива та сумна сторінка української історії ХХ століття – це великий терор, чи сталінський терор, червоний терор, протягом якого близько двохсот тисяч людей було арештовано та репресовано в Українській С С Р. Частина цього терору також відома як розстріляне відродження, коли тридцять тисяч українських інтелектуалів було репресовано, ув'язнено чи змушено емігрувати. Важливе місце, пов'язане з розстріляним відродженням, це будинок «Слово» в Харкові, побудований у формі літери «С» за прогресивним проектом, ідеєю стати осередком для українських культурних діячів, письменників та поетів. Будинок «Слова» було перетворено на місце для спостереження та контролю над представниками української інтелігенції. Як наслідок, майже всі його мешканці були репресовані. Таким чином, будинок «Слова» став монументом радянського імперіалістичного терору та репресій над українськими культурними діячами. Останніми роками в будинку «Слова» була розташована мистецька резиденція для письменників та поетів, які були зацікавлені в дослідженні тоталітарної травми. У березні цього року російська армія понівечила будинок «Слова» під час обстрілу. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов фільм Тараса Томенка, присвячений мешканцям будинку «Слова» і його історії. Також я рекомендую подивитися сайт про слово крапка ком. Це сайт будинку «Слова», який зберігає документи, спогади та історії, пов'язані з цим місцем. Ключова подія для сучасної історії України – це Революція Гідності чи Майдан. У дві тисячі тринадцятому році злочинний уряд Віктора Януковича зробив спробу подавити мирний протест за європейську інтеграцію. Як наслідок, сто вісім мирних протестувальників загинуло. Тисячі людей вийшли на вулицю, жадаючи відставки Віктора Януковича. Невдовзі після цього Віктор Янукович втік до Росії, в Україні відбулися демократичні вибори, і ця подія стала початком повернення до української ідентичності і процесів декомунізації та деколонізації.
У той самий час російські війська зайшли на територію України та окупували Донецьку область, Луганську область та Крим. На цьому слайді ми можемо побачити ілюстрації від анонімної художниці Kinder Album, на яких вона відображає події з сучасної війни. Тема евакуації, а також тема військових злочинів російської армії, як, наприклад, насилля та зґвалтування, яке російська армія використовує як зброю проти українського народу. Влітку цього року в Празі відбувся перформанс «Політична акція» української художниці Катерини Мамчур, який називався «Для російських дружин». Під час акції група жінок прийшла до посольства Російської Федерації Чеської Республіки і зачинала промову щодо використання зґвалтування і насилля російською армією проти українського населення. Звернення до російських дружин, які заохочували обкрадати та гвалтувати українських жінок, а також спідню білизну, перформерки залишили на паркані біля посольства як нагадування про воєнні злочини, скоєні російською армією в Україні. Ще один проєкт, який звертається до міжнародної аудиторії, резиденція No One Will Be The Same, ніхто не залишиться таким, як був. Резиденція запрошувала іноземних діячів приїхати в Україну, щоб побачити на власні очі події, що там відбуваються, та за мож-, за можливості та бажанням попрацювати над мистецькими проєктами. Запрошення до резиденції мало важливе зауваження, яке говорило, що адміністрація резиденції не несе відповідальності за вашу безпеку і життя, так само як ніхто в світі зараз не несе відповідальності за наше життя в Україні. З моменту початку повномасштабної інвазії було запроваджено колективний архів воєнних злочинів російської армії проти української культури і українських пам'яток. На цьому ресурсі можна бачити, як в режимі реального часу з'являється інформація щодо нових злочинів і руйнувань. Потужна робота з темою руйнування і трансформація руйнування в мистецьке висловлювання. Це все про виставку «Всі бояться пекаря, а я дякую», кураторський дебют дослідниці Катерини Яковенко. Нещодавно відбувся в її зруйнованій квартирі Ірпені. На виставці були представлені приватні об'єкти, вцілілі після обстрілів, та мистецькі роботи, об'єднані темою вдячності. Інший вид трансформації прямо протилежний з культурного об'єкту на місце воєнних злочинів. Це випадок культурного центру «Ізоляція», який працював в Донецьку до російської окупації в дві тисячі чотирнадцятому році, а після дві тисячі чотирнадцятого року перетворився на нелегальну в'язницю та катівню.
Ще один культурний центр, який було зруйновано через російську інвазію, це платформа ТЮЗ Маріуполя, яка зараз працює як нематеріальний культурний центр. На документі в Касселі платформа ТЮ представила програму, яка називається «Громадянство України», та запросила усіх охочих приєднатися до дискусії. Таким чином, платформа ТЮ виступила проти вестплейнінгу, тобто тенденції європейців описувати реалії через призму західноєвропейського бачення, нав'язування своєї аналітики і політичних висновків щодо інших регіонів. На жаль, проблема вестплейнінгу дуже актуальна для висвітлювання подій російської війни в Україні. Вестплейнінг сприяє поширенню фейків, міфів та відвертає увагу від проблем і потреб українців зараз. У контексті цієї лекції я хотіла поговорити про інновації в стратегіях збереження культурних пам'яток. Ви можете бачити проєкт від Re-Ukraine Monuments. Це дизайн-код для укриття культурної пам'ятки під час війни. Тут ми можемо бачити традиційніші стратегії використовування мішків з піском для захисту монументів та пам'яток. Зліва світлина з міста Дніпро, на якій ви можете побачити так званих кам'яних баб, кам'яних ідолів половецької культури, обкладених мішками з піском, а також візерунки від скотчу на вікнах музею. Це такий дуже цікавий феномен, пов'язаний з російською війною в Україні. Існує дуже багато різних гайдів, інколи вони протиречать один одному. Вочевидь, такий візерунок не дає гарантію захисту від потужної ударної хвилі, але, як на мене, це також працює як заспокійливий ритуал, як символ самозбереження і піклування про приватний простір. Коли йде мова про стратегії збереження, хочеться згадати декілька реальних кейсів. Одна з історій пов'язана з музеєм Марії Примаченко, розташований в її рідному селищі, було знищено на початку повномасштабної інвазії російською армією. У той самий час з'явилось дуже багато новин, в яких йшлося про те, що, напевно, багато робіт з музею Марії Примаченко втрачено, але за деякий час стало відомо, що місцеві жителі врятували багато картин. Коли декілька жителів побачило, що до міста в'їжджають російські танки, вони рушили рятувати не своє майно, а картини з музею Марії Примаченко, і таким чином багато з їх картин вдалося врятувати. Мені, наприклад, зі шкільної програми було відомо, що Марія Примаченко працює з фольклорним змістом, з фольклорною естетикою. Тобто я бачила її картини з казковими тваринами, з міфічними істотами, з такими сільськими краєвидами, городом, садочками і так далі. Дуже романтичні. Але зараз, коли я дослідила її спадщину, я зрозуміла, що у своїй творчості Марія Приймаченко багато рефлектувала сучасних подій двадцятого сторіччя, наприклад, як Холодна війна, чи катастрофа у Чорнобилі, чи е, загроза е, атомної війни і так далі. Тобто ще існує дуже багато робіт Марії Приймаченко, які не було е, поширено за, за доби радянської влади, але які є неймовірно цікаві з точки зору мистецтва у просторі і часі, і з точки зору мистецтва, яке відображує сучасність через мотиви з минулого. Тут ви можете бачити її роботу, що називається «Будь проклята атомна війна». Поруч з новинами щодо руйнування музею Марії Приймаченко також були новини щодо знищення літака «Мрія». Довгий час був найбільшим літаком у світі. На момент знищення він перебував у гаражі, там його і було понівечено російською армією. Наразі цей літак перебуває в такому розібраному, зруйнованому становищі. Він продовжує існувати в багатьох наративах, мистецьких наративах і навіть культурних скандалах. Вже після свого руйнування «Мрія» на якусь добу стала осередком скандалу, пов'язаним саме з тенденціями вестпленінгу. Можливо, ви бачили фотографію з Оленою Зеленською. Ця фотографія викликала обурення у деяких західних культурних діячів. Дехто писав, що Олена Зеленська фотографується на тлі літака, де загинули люди, що вона піариться на катастрофі і так далі. Але цей скандал відбувся саме тому, що діячі, що писали ці дописи, вони не перебували в контексті української війни, вони не зробили ресерч, тобто вони не знали, що в цьому літаку ніхто не загинув, що цей літак було знищено, коли він перебував у гаражі, що цей літак має назву «Мрія» і має метафоричне значення для українців і для українського глядача. Ця фотографія читається зовсім по-іншому, ніж для західного, хто не перебуває в українському контексті. Від руйнувань, пов'язаних зі скандалами, до руйнувань, які трансформуються у натхнення. Історія про Васильківську майоліку в Бородянці. Після оприлюднення фотографій з руйнуваннями в Бородянці, спочатку всі побачили шафку, яка стала сама по собі символом стійкості, а потім запримітили, що на шафці залишився абсолютно вцілілим півник з васильківської майолики, який також став символом незламності і привернув увагу до українського ремесла і до традиції української майолики. Ще один із тих символів, артефактів, які стали частиною сучасної української міфології. Я бачила багато зображень півника та шафки на листівках з мотиваційними слоганами, чи, наприклад, люди називають врятованих тварин на честь цієї шафки чи півника. Тема руйнувань також пов'язана з дискусією щодо необхідності чи збереження, чи руйнування пам'ятників та монументів радянських часів, особливо е, тих, які стілеснюють ідеологічні аспекти. І саме на часі стає проєкт «Контрацепція чи смерть» від київського колективу, коли радянський монумент було доповнено пластиковою обгорткою, е, яка нагадувала кондом, а також запискою до сусідів та людей, що проходять повз, яка підіймала тему необхідності чи потреби демонтування радянських пам'яток. Але зараз, коли піклування про радянські пам'ятки не на часі, вони все одно хотіли захистити себе від ідеологічного впливу цих пам'яток і нагадування про тоталітарну травму, тому помістили на цю пам'ятку такий символічний, таку символічну обгортку. Інший визначний мистецький проєкт, що відображує злиття Російської православної церкви та російської військової машини, це проєкт Саші Курмаза The Temple of Transfiguration, який було показано в Берліні, а який стілеснював ідею монструозного поєднання церкви та військової машини, військового вагончика. Для нас образ абсолютно зрозумілий. Російська православна церква активно підтримує військову позицію та війну Росії в Україні. Також Російська православна церква приймає участь у організації фільтраційних таборів для українців в Росії. Наостанок Російська церква заохочує людей щодо військової агресії проти України. Тут ви можете побачити абсолютно сюрреалістичну сцену а, з реального життя, коли православні а, священники проводять обряд благословіння а, ракети «Сатана». Своє відношення до цієї ракети, а також загалом до а, філософії російського космізму, а, яка а, підтримувала культ романтизації ракетобудівництва. Я висловила у проєкті «Прапори проти космізму». Через ці маленькі поезії я розповідала власну історію усвідомлення руйнівної сторони ракетобудівництва. Наостанок я хотіла би поділитися дуже романтичним та надихаючим проєктом від української мисткині Юлії Крівіч. На початку літа вона заохочувала усіх бажаючих посадити соняшники у своїх містах.
З одного боку, щоб підтримати фауну, іншого, щоб нагадати людям про події, що відбуваються в Україні. Дякую вам за увагу. Як фінальне слово, я би хотіла прочитати назву однієї з робіт Марії Примаченко. «Дарую морякам квіти сині, щоб були сильні. Бажаю усім нашим хранителям щастя, щоб світило сонце над головами, щоб був мир над нами».